Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні і нарешті вівторок. Тож сьогодні ми будемо готувати щось смачненьке. А саме те, що не вийшло на тому тижні. Ну, точніше вийшло, але зі звуком були проблеми, тож ви не побачили цього відео, а я тепер на досвіді зможу приготувати ще раз. Як ви бачите з назви, це буде рамен з куркою та яйцем. Я буду готувати 3 порції, тож нам знадобляться наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Її треба нам буде 300 грамів. Наступний інгредієнт – це часник. Його треба буде декілька зубчиків. Наступний інгредієнт, якого не було в попередньому відео, бо це чилі-паста. Нам треба буде її 1 столова ложка. Цей раз її спеціально приготували для цього рецепту. Оскільки це японська страва, то тут обов'язково має бути зелень. І в першу чергу це паростки сої, яких я не знайшов. Тож у мене будуть паростки соняха. І також зеленого буде звичайна цибуля. Також за смаком ми можемо додати сюди зерна кунжута. На жаль, в японській кухні теж є цибуля. Тому нам знадобиться одна цибулина середнього розміру. Для приготування рамена нам також необхідні будуть яйця. Оскільки я готую на трьох, я їх взяв 3 штучки. Ледве у курей відібрав. Також знадобиться соєвий соус, приблизно 3 столових ложки, та макаронні вироби. Звичайно, в ідеалі, щоб це був рамен, але я не знайшов, тому це буде лінгвіні, які мені теж подобаються, і їх треба буде 150 грамів. Також для процесу приготування нам знадобиться трошки олії, щоб все посмажити, та 1,5 літри води. Оскільки всі інгредієнти вже на нашому столі, можемо починати готувати. В першу чергу нам треба відварити яйця. Для цього ставимо на вогонь воду і чекаємо, поки вона закипить. Коли вода закипіла, опускаємо в неї яйця. І тепер варимо вкруту протягом 10 хвилин. Поки варяться яйця, перейдемо до приготування курки. Її треба нарізати маленькими шматочками, якщо ми будемо їсти ложкою рамен, а якщо паличками, то продовгувато. Оскільки палички я речі несумісні, будемо різати просто на маленькі шматочки. Далі чистимо часник. А також ріжемо цибулю маленькими кубиками. І пошвидше, поки вона не зайшла в очі. Після того, як нарізали цибулю, швиденько ставимо кастрюльку на вогонь з товстим дном і заливаємо в неї трошки олії для смаження.
Тепер обсмажуємо цибулю, поки вона не стане м'якшою і трошки прозорою. Тепер додаємо сюди нашу порізану курку. Перемішуємо та обсмажуємо, поки курка не буде готова. Коли курка готова, додаємо сюди наступні інгредієнти. В першу чергу це часник. Але не просто його кидаємо, а вичавлюємо. Наші два зубчики відправляємо до курки. Додаємо сюди нашу пасту чилі та соєвий соус. Перемішуємо це все. І тепер додаємо сюди 1,5 літра теплої води. Та добре все перемішуємо. І тепер чекаємо, поки закипить наш бульйон. Тепер накриваємо кришкою наш бульйон та варимо ще 10 хвилин. Поки вариться наш бульйон, переходимо до приготування макарон. У мене це лінгвіні, як ви вже знаєте. Тож чекаємо, поки закипить вода, солимо її і викладаємо в неї лінгвіні. І на упаковці дивимося, скільки треба часу їх варити. В моєму випадку це 7 хвилин. Поки вариться наші лінгвіні, переходимо до чистки яєць. Тим паче у нас є час. Тепер відкидаємо наші лінгвіні на друшляк. Нарешті в нашому відео з'явилася реклама. Ну, правда, це реклама мого телеграм-каналу, так що така собі реклама. Але посилання на цей телеграм-канал буде в описі. Тож переходьте, підписуйтесь і приймайте участь у голосуванні, що ми будемо готувати далі. Ну а зараз прийшов час збирати наш рамен. В першу чергу додаємо сюди наші лінгвіні. Наступним кроком додаємо трохи бульйончику, оскільки це моя порція, треба побільше м'яса взяти. Далі розрізаємо навпіл яйце і також додаємо його до нашого рамену. Додаємо за смаком цибулю. Додаємо нашу пророщу не сою, а сонях. Та посипаємо кунжутом за смаком. Можемо також додати сюди різні спеції, наприклад перець, але я не буду, бо гострого не дуже люблю. Ну от і все. Наш рамен з куркою та яйцем готовий. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку, підписатися та написати свій коментар. Ну а ми побачимось наступного вівторка. До зустрічі!